Господи всемогутній і милостивий, сьогодні я схиляю серце перед Тобою із щирою вдячністю. Дякую Тобі за день, який я прожив, за кожну мить, за кожен подих, за радість і випробування, які зміцнюють мене. Дякую Тобі, Отче, за світло сонця, за свіже повітря, за силу, якою Ти наповнив моє тіло. Дякую за людей, яких Ти поставив на моєму шляху сьогодні, за тих, хто підтримав словом чи усмішкою, за тих, через кого я навчився терпінню й доброті. Дякую Тобі за працю, яку зміг виконати, навіть якщо вона була важкою чи непомітною. Дякую за відпочинок, який чекає на мене, бо Ти даруєш спокій тим, хто довіряє Тобі. Господи, дякую за все добре, що сталося сьогодні, і навіть за труднощі, бо вони вчать мене довіряти Тобі ще більше. Дякую, що в кожній ситуації Ти був поруч, навіть коли я цього не усвідомлював. Мій Боже, у Тобі моя сила і надія. Я складаю до Твоїх ніг усі турботи, усі радості й усі страхи цього дня. Прийми їх, Господи, і наповни серце моє миром. Дай мені відпочити в Твоїй любові цієї ночі. Очисти мої думки від усього зайвого. Збережи мене під своїм покровом, щоб я з новими силами прокинувся до нового дня, повного Твоєї благодаті. Слава Тобі за сьогоднішній день. Слава Тобі за кожну хвилину життя. Слава Тобі нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.